Добрий день, шановні глядачі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами, як завжди, я Стас і пан Дмитро вже закидає вудки. Коротше, сьогодні у нас коротка рибалка, є декілька годин вільного часу, ми їх вирішили провести на природі. Приїхали на річку Дністер, нашу улюблену. Погодка просто шикарна, як ви бачите, я в одній ось термушки і все, більше нічого <laughs> немає. Сонце світе, тепло. Хотілося б спіймати якоїсь рибки. Тому ми приїхали на таку швидку рибалку, взяли два фідера, вже замішали прикормку, сподіваємось, що рибка буде. Дмитро, дайте декілька коментарів, як думаєте, риба буде?
Думаю, буде. Не сильно багато.
Яка? <laughs> Не сильно багато. А яка риба?
То думаю, може, лящик проклюне трошки, я не знаю.
Лящик. Я думаю, що таранька буде. Ну, давайте декілька слів, що ми плануємо і як робити. Показуємо насадки. Погнали загодовувати наше місце і робити перші, як то кажуть, закиди. Ось наш святковий стіл. Тут взяли по мінімуму, тільки свою коробку з усім, щоб перев'язатись. Насадки, хробак, опариш. Прикормка, замішав сьогодні склад REALFISH Бисквіт Ваніль Фідер і додав універсала конопля чи спеції. Спеції, да. І як крупну фракцію додав бумовського пелиця від 2 до 6 мм. Бум, смак кріль рибний. І вийшла така гарна прикормка, я думаю, рибки у нас подобається. Зібрали два фідерка, поставили на стієчки, так все по-простому. Дмитру дав свій фідер до 150 грамів, каліпсовський тор, а собі зібрав до 120. Катушка 6000, Kalipso Modus. Оснащення. Так, сонце сліпить, зараз в сторону трішки. Оснащення у мене інлайн, тут бусина стопоряща, відвод і повідець сантиметрів 60, годівничка 70 грамів. Ну, якось так все максимально швидко вам розповідаю, тому що є 2,5 години на рибалку. Давайте будемо їх використовувати з користю. Забиваємо годівницю і погнали ловити.
Не, може, таке вже є?
Опаля. Народ, хтось є? Хто там? А,
Ого!
це лящ.
Забагрив.
Одягнув окуляри, бо сонце сильно сліпить. Ось він, перший риб. Невеликий такий лящик. Бачите? Ну такий. Грам 200. 150-200. <laughs> Піде. Ну, рибку ми сьогодні всю відпускаємо, тому нехай пливе, росте. Ну давай, маленький, пливи. Рости великим лящом, яких я ловив в позаминулому відео. Давай. Пішов. Убіжай. Ну що, обрибились? Перша рибка взяла на 3 опариша.
Ну що, тебе клював?
Да, він клював взагалі дуже хорошо. Перезакидаємося. Дмитро щось там вирішив перезакинутись нарешті. Бо він думає, що риба сама должна запригувати. Я поставив кліпсу. Все good. Ну, почин є, будемо чекати ще. Ух ти. Опа. Оце народ покльовочка. Хтось є. Тільки перезакинув. Ну це схоже на тараньку. Я ще навіть не встиг підійти до вудки. Ух ти, ух ти. Ну да, таранечка, 100%. Така бійка. Да, дивіться, ух ти. Непогана така.
Я тебе проїбав від твоєї тараньки.
<laughs> Ти можеш не казати такі погані слова. Ну, отака вого, бачите, невелика. Одразу додому її. Діло йде. Цей раз я просто, знаєте, що спробував? Кинути набагато ближче, бо я кидав метрів десь 30, може далі трішки. А цього разу взагалі близько-близько кинув. І одразу. Не пройшло і тут, і, блін, не знаю. І пішов камеру вмикати, як ви бачили, ще не дійшов до крісла. І одразу покльовка. О! І у Дмитра покльовка.
Ну, Дмитра нічого немає.
Немає нічого?
Ні.
Де що? Ходу риба сьогодні буде. Ага, у Дмитра немає.
Є? О, да, дивіться. Хо-хо-хо, Дмитро розловився. Я тут просто в телефон зайшов. Таранічка теж така, ну, не сильно ж там і погана, якщо чесно. Для сьогоднішнього дня погода така якась нестабільна. Вон таранічка. А, у мене все з'їло.
Тарань?
Дивіться, сопля одна осталась. Ще одна таранічка, така приємна. Лови, подруга. Опаля. Є, уф ти. Блін, тільки закинув недавно. Ну, якась пліточка така, бадьора. Може, якийсь лящик, ну хоча я думаю, пліточка. Бо так агресивно клюнула. Уф ти, уф ти. За бровку зачепився. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю. Да, диви, Дімон, який батон. Уф ти ж.
Батоніка яка.
Ну, таку можна було би навіть і взяти, але сьогодні у нас спортивна рибалка. Всю рибу додому. Відпускаємо. Ну, ця прям класна. Хочеться показати на своєму фоні. Ну, хороша таранічка, хороша. На фідер. Те, що треба, така пузанічка. Клас. <laughs> Продовжуємо рибачити. І дрьон батон. Плітку випустив, щось камеру не увімкнув, тупанув. <laughs> І ось одразу ще одна. Да, є. <laughs> Капець, класна рибалка. І що? Знов таранька? Да, дивіться.
Ну, теж гарно.
Така непогана. Вообще, дивіться, як класно. О! О! Пливе домой одразу. Ну дуже класно, прям така душевна рибалка. Виїхали на декілька годин і ось тарань ловиться. З першої бровки, не дивлячись на сильну течію. Головне частенько перезакидати і кидати прямо на ось тут, на бровочку. Метрів 20. Отак от. Ця ляп, ставимо вудку. І вона бере майже з льоту. Тут проходить <laughs> хвилина, дві, і вже вона клює. Ух ти, я тут в телефоні завис, а тут така похлівушка. <laughs> Таранічка йде до нас, оце розрив, оце. Ух ти.
А що, я тебе зацепив?
Ні-ні-ні.
Я за бровку зачепився. Ні. Непогана тарашечка. Уф. Жирненька така. Клас. Дністровська тарашечка. Жирненька, вже бачите, плавці в неї такі помаранчеві. Класнюча. Класнюча. За це ми її відправляємо додому. Хай росте ще більше. Ну що, подруга, давай. Повтори. Я тут кліпсу свій поставив так близько. І все, тепер буде ще краще ловитись. <laughs> Хе, ну я так хочу. Зараз побачимо. От на дно впало. Одразу течія натягує. Ну течія, друзі, дуже сильна. Ось хто там цікавився, як зараз ситуація на Дністрі. Ось сусіди стоять, там ловлять, намагаються ловити коропа, там ні у кого нічого немає. Але 150 грам макушатник плюс макуха несе нереально сильно. Тут у мене вже одразу клює. Інлайни несе на середину взагалі неможливо кидати, всі кажуть. Зараз всі ловлять під берегом. Є таранька. Ну, таранька під берегом стоїть стіною, ось ловиться. Давно я так не відривався на фідер. Кайфово. А ну, уф, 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 як смикає, як смикає, красотка. Ще й така жирненька. Можна було б і взяти на якусь тарашечку. Ну, але не сьогодні. Пливи. Експеримент. Одразу перезакидаю, тільки опариш поміняв і без корму. Як думаєте, буде щось? Давайте перевіримо.
Ні.
Цікавий факт виходить, що без прикормки не хоче клювати. Може, я тільки закинув, не хоче. Треба, значить, кожен раз давати прикормочку якусь. Потрішечки забивати так. Не сильно плотно, до речі, треба робити, щоб утримувати цю плітку на точці. Так. Іди сюди. О-о. Знов гарна плітка, блін. Це просто пісня, а не рибалка. По-перше, погода кайфова, тепло, сонце. Зранку був 1 градус. Добре, що ми зранку не приїхали. А, зійшла. <laughs> Зійшла, негодяйка. Смикала так гарно. Ну, але, в принципі, неважливо. Головне, що отримали покльовку. І рибка була. О, у Дмитра є рибка якась. Щось там тягне. Ух ти що, ух ти.
Тільки стріпер.
О, оце я розумію розмірчик.
Нет, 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 уплила. Така Та вон стоїть і вон вон.
Так вона стоїть чи ні?
О, все, зарилась. Хотів вам показати, Дмитро таку гарну зловив. О, у мене так клює. Клює, нічого, треба підсікати.
Опариш.
Опаля. Є риба. <laughs> Тільки закинув, з льоту взяла. А що, зійшла? Діма, Діма, в тебе щось там смикало. А, да, зійшла. Вона так смикалась гарно. Вон, все, хробака з'їла. Щось якось вона чи що, чи відійшла, чи що, бо зараз хвилин 10 довелось чекати на якусь покльовочку. А ні, Діма, в тебе є. Да, Діма, о, Діма лящика зловив маленького дуже.
Лящиння.
Отакий. Маленький-маленький лящок. Давай. Пливи.
Є. Наверное, є.
Є? Ну бачиш, я ж тобі кажу, що клювало.
Я тут.
Дімон молодець, зловив ще одну таранечку. Я закинув, на мене теж клювало, але щось я
Я сліпий. Буде суп чи не буде?
прогавив.
Блядь, що ти в рибу тут?
Та ні, там. Та викидай. <laughs> Який суп? Кидай рибу в відро, каже. Буде суп сьогодні. Так, ну, дивіться, ну що це таке? Що у мене воно смикає по разу? О-о-о-о. Є. Ну ось, нанив, нанив. Головне, щоб не зійшло. О. Красотка. Давай, давай, давай. До мене. Чикс. Красопета. Така манюнечка. Домой. Так, знову експеримент без прикормки, бо прикормка закінчилась. Замішувати нову не хочу, бо ми ще взагалі недовго порибачимо. Може, ще по одній, по дві зловимо. І все. Ну що, експеримент удався чи ні? Не розумію. <laughs> Да, начебто хтось є. Без прикормки клюнуло, уявляєте? А, та йома, зачепилась. Да, таранечка. Без прикормки. Просто на хробачка і опариша. Давай, домой. І ще одну ловим на коня. Така жирненька насадочка. Плітки подобається.
Вже закинув поближче. Що це таке? Не поняв. <laughs> Вообще не клювало, а я щось почав тягнути і щось є. Що, зачепив за пузяку? Ні, взяло в рот. <laughs> Як це так? Ой. Таранішечка отака. Ну все, подруга, будеш ти крайня на сьогодні. Дякую за клювання. Пливи домой. Як я й казав, то була остання. Будемо завершувати цю чудову рибалку. Вискочили на декілька годин, рибку половили, показали це вам, все було супер. Сподіваюсь, що вам сподобалось. А ви обов'язково пишіть коментарі. Коротко, по ситуації на річці. Місць взагалі немає. Чесно, ось ми з Дмитром зранку ходили на хижачка, кидали в каналі взагалі нуль повний. Дмитро одного окунця зловив, і це була вся риба, яку ми спіймали. Потім проїхались в одну сторону вдоль річки, все зайнято, просто не одної просіки. З цієї сторони також все зайнято. Тут попросили одного мужичка, щоб уступив нам, забрав він одну вудку, та й ми сіли тут на фідерок, половили. А так, по місцям печалька повна. І це то, що ми ще в будній день виїхали. Коротше, треба їхати в якісь дикарі, де болото, <laughs> де люди бояться проїхати, там рибачать. Друзяки, все. Не завжди виходить виїжджати на довгі рибалки, на добові, там, робити відео на годину, як в цей раз. Була можливість, виїхали, рибу спіймали і на цьому ми задоволені. Вам величезне дякую за перегляд. Все, ставте подобайки, підписуйтесь. Пока-пока. З вами був Стас, Дмитро сидить, кури бамбук від сонця ховається. <laughs> Все, радий був вас вітати на своєму каналі. Па-па-па, зустрінемося в нових відео.